Чому в ізраїльському народі люди звертались до священників, а не до лікарів? Ну, давайте з вами подивимося. Це книга Левит, 13 розділ і другий вірш. Там написано наступне. Якщо в якої людини на шкірі її тіла виявиться пухлина, рубець чи пляма і буде підозра на ураження шкіри тіла проказою, то ця людина буде приведена до священника Аарона чи до одного з його синів священників. Священник огляне ураження на шкірі її тіла. Якщо волоски на ураженні стали білими і ураження виглядає глибшим від поверхні шкіри його тіла, то це є ураження проказою. Священник, який оглядає людину, оголосить її нечистою. І далі йде перелік, що має відбуватись далі, які дії має бути священника. Почитайте для себе цей розділ, він є дуже і дуже цікавий. Але в контексті вашого питання, чому в ізраїльському народі люди зверталися до священників, а не до лікарів? Ну, тут є декілька моментів. По-перше, священник в Старому Заповіті мав не лише релігійну, але певною мірою медичну роль. Оскільки здоров'я людини вважалось частиною релігійного очищення, у багатьох випадках хвороби, особливо шкіряні хвороби, і безпосередньо, як тут говорилося, є підозра на проказу, трактувались не просто як фізичні проблеми, але як духовні нечистоти або наслідки гріха. І саме коли ми говоримо про проказу, то ми бачимо, що прокажена людина не мала жити право в таборі, тому що вона цю пошесть зразу могла поширювати, і вона мала жити окремо. В Левіт 13 розділі і 2 вірші і далі йдеться не про те, що священник був покликаний розпізнавати і діагностувати хвороби, ну, в цілому, якби так, але тут говориться про інше, про те, що священник був саме покликаний для того, щоб розпізнавати і діагностувати таку хворобу, як проказа, а також вказати, що ця хвороба є, ну, чистою або нечистою в релігійному сенсі, і священник фактично виконував роль і судді, і лікаря, і в цьому релігійному контексті, оскільки хвороба могла впливати на участь самої особи в релігійних обрядах, так і всього суспільства. Тому дуже важливо, друзі, для себе розуміти, як це відбувається. Дуже часто люди, які були священниками, вони, звичайно, були людьми освіченими, вони були людьми, які розбирались в цьому, Господь давав особливі знання, і вони служили народу не тільки в духовних, але й в фізичних багато потребах. Тому дуже важливо це бачити, розуміти. І тут поєднання є як і фізичної потреби, так і духовної потреби, духовного контексту, який має дуже важливе місце в житті ізраїльського народу. Ще один цікавий момент, коли ми бачимо, як медицина іноді дозволяла собі робити жахливі речі і лікувати людей, ну, тим, чим не лікуються, навпаки, людині від цього буде гірше, то в ізраїльському народі дуже був чітко даний закон про чисте, нечисте, про їжу, про поведінку. Навіть закон гігієни був дуже чіткий і зрозумілий, як народ мав себе вести в тих чи інших випадках. І Бог це дуже чітко передбачив. Так як це було записано в законі, то священники, левіти були тими, хто слідкували за цим і хто в цьому мали знання. Тому і весь народ приходив до них. Але плюс конкретно в тому, що в проблемі зі шкірними хворобами це було чітке повеління від Бога, тому що проказа часто символізувала покарання від Бога і була покаранням від Бога. Тому ми можемо побачити, як одного разу в Біблії Маріам противилась Мойсею, і вона стала білою від прокази, а Аарона Бог помилував як священника, а Маріам стала такою. І цікаво, що вона була поза табором, але потім Бог проявив милість, і ця проказа була знята з неї. Тому ось тут дуже важливо, друзі, розуміти і бачити глибший сенс, яким веде Бог, яким Господь навчає. Сьогодні в наш час все відбувається в інших контекстах, але знову ж таки ми чітко бачимо Божу волю, Божу руку і Божу силу. І тому сьогодні є багато людей, які чекають чуда від Бога, хоча Бог дав мудрість людям, які можуть лікувати. І дуже важливо молитися, але й також йти до лікарів, тому що Господь недаремно допустив і зробив це в нашому житті. Тому нехай Господь благословить вас, щоб ми з Біблії брали дуже правильні, добрі уроки для нашого зросту як духовного, так і фізичного добробуту.